Сьогодні перший день збору. Так, ну ось ми і на frantoio, на оливковому млину. Ось оливки, які сьогодні зібрали, заїжджають на млин. І зараз покажу вам, як там все відбувається. Так, зараз покажу, як все відбувається на млині. Як тут будуть зважувати оливки і далі чергу на переробку. Ось тут стоять ящики з чергою на переробку. Кожен ящик підписаний, чий він, і тут написано скільки кілограм. І це все в чергу на переробку. Є оливки дуже поганої якості, як ось ці, бачите, вони вже всі такі поганенькі. Ось ці краще набагато. А тут Роберто вивантажує. Ось як виглядає оливкове щастя. Ось ця величезна гора, це оливки зібрані сьогодні. Кожен окремий ящик не зважується. Зважили спочатку трактор, коли він заїжджав, і зараз Роберто буде їхати і зважиться знову. І різницю, власне кажучи, ми і запишемо. Він скаже, скільки тоді було зібрано оливок. Почекаю його. Чао!
Так. п'ять триста сорок, а було десять е, триста, якщо не помиляюсь. Тобто десь приблизно п'ять тонн сьогодні зібрав. Ще прикольно, що тут беруть прицеп в оренду. Тобто Сільвіо взяв цей прицеп ось тут, не потрібно мати свій, зібрав в нього, і ось вони його паркують назад. І він тут буде стояти. Ок, ну а далі покажу зараз, як відбувається весь цикл переробки від завантаження до виходу олії. Сюди висипають спочатку оливки. Після цього відділяється листя, тобто проходить ось так тут. Після цього вони потрапляють ось в такий контейнер і далі йдуть на мийку. Після мийки вони потрапляють в оливковий млин. Ось так це виглядає. А змелені оливки далі подаються в такий контейнер. І тут починають перемішуватися деякий час. І потім по трубах передаються далі. Ось такі великі контейнери для мацерації. Тут трохи шумно, але я покажу.
І в цих контейнерах, ось ці контейнери розділені окремо для кожного замовника. В них відбувається мацерація протягом там півтори години. Оливки подаються сюди і крутяться. Потім вони поступають сюди. Це, власне кажучи, процес відділення олії від води. Сепарація називається. Ми бачимо справа тут просто вода і жмих, і зліва вже йде олія. Ось така машина, яка це робить. І потім все подається сюди, і замовник отримує свою олію. Ось вона. Після цього відбувається фільтрація ще додатково, і замовник отримує вже потім в бідони свою конкретну олію, яку забирає додому. Також ще можливий безпосередньо розлив по пляшках. Ось тут цей процес відбувається. Це дозатор, який розливає олію по пляшках окремо, але не кожному це потрібно. Виробництво автоматизовано і чітко видно, скільки вийде е, олії з ста кілограм оливок, які були подані. На це можна дивитися вічно. Це прекрасно. Ну що ж, друзі, я вам показав дуже коротко, як відбувається процес виробництва. Я дуже знах... люблю знаходитись в цьому місці. Тут перероблялися і мої оливки, і я був ще декілька разів, просто приїжджав подивитися, як це відбувається. І зараз такий сезон, коли ось такі гори оливок тут всюди лежать. Потім вони потрапляють в лінію, яку я вам показав. І це дуже, дуже такий класний заворожуючий процес. Завтра будуть перероблятися оливки Сільвіо. Я, можливо, також сюди приїду і заберу свою олію. Так? Тобто моїх п'ятдесят літрів олії Сільвіо має віддати. Після зважування стало зрозуміло, що близько п'яти тисяч кілограм сьогодні ми зібрали. Тобто це п'ятдесят квінталів, один квінталь – це сто кілограм.
І простим підрахунком можна зрозуміти, скільки олії буде. Приблизно вихід п'ятнадцять-двадцять відсотків, тобто приблизно з цього, цієї зібраного врожаю сьогодні буде десь сімсот п'ятдесят, можливо, тисячу літрів олії, яку Сільвіо забере собі і буде реалізовувати через свої канали продажів. Це біоолія, і мені дуже пощастилось познайомитись з Сільвіо, і щоб він мені провів мене цим всім шляхом, яким він робить. Ось так виглядає оливковий жмих. Це відходи оливок і кісточок разом. І потім це все забирають, і ще додатково з нього можна робити паливо або переробляти додатково. Але це взагалі такий про-, процес, який не завжди роблять. Інколи цим удобрюють також землю тут, в цьому регіоні. Ну, тепер їду додому і хочу розказати, що ж я сьогодні заробив, тому що вам, мабуть, цікаво за такий робочий день. Отже, вже в сьомій ранку я був на, в саду, де ми сьогодні збирали оливки. І попрацювали ми до тринадцятої тридцять, а отже, це там шість з половиною годин. Нехай спишемо на те, що півгодинки ми два рази відпочивали, десь по там десять хвилин, ну, півгодинки. А отже, виходить це шість годин робочий день. Як правило, він так і триває. Якщо збір трошки раніше в жовтні, то можна раніше виходити збирати, ну і в залежності від погоди, звісно. І оплату я не отримав грошима, але мені віддадуть це олією. Так ми з Сільвіо домовились. Він ще не сказав скільки, але я розумію плюс-мінус, скільки це буде. Зазвичай тут е, година роботи коштує, ну, от хлопці, які сьогодні працювали, вони олію, якби, очевидно, не беруть, тому що якщо б вони весь сезон брали олією, то вони би е, тільки олію і їли. Вони беруть грошима, і, як правило, година роботи тут коштує близько десяти євро, в залежності від того, чи це кваліфікована робота, чи, ну, загальна. Так? Кваліфікована – це якщо ти на тракторі працюєш, то тоді більше. Якщо ти переміщуєш сітки, або, як я сьогодні, палкою збивав оливки, добивав, так? Це низькокваліфікована робота, десять євро на годину. Ось, подивимося, скільки Сільвіо віддасть мені олії, тому що коли олію дають, то це трохи більше. І я про це окремо скажу в наступних відео, або якщо він мені віддасть, коли я вже цей випуск буду монтувати, то я напишу про це окремо. Я розраховую не менше восьми літрів сьогодні отримати олії, яку завтра вже зроблять на оливковому млину, який я вам показував. Отакі очікування. Чи працювали би ви за е, олію і за вісім літрів оливкової олії відпрацювати, ну, півдня будемо вважати, так? Хоча встав я сьогодні в п'ять тридцять, плюс доїхав туди, мої також витрати, звісно. Ну і це непросто, так? Ця робота – це непроста робота фізично. Чи працювали би за таку оплату? Дякую, що провели цей день зі мною. І будемо на зв'язку до нових відео. І зовсім скоро, після того, коли я заберу свою олію, вона буде розлита по пляшках. Це невелика зовсім кількість, але це чесна кількість. Спочатку Сільвіо забрав в мене п'ятдесят літрів, і тепер він віддає мені іншу олію більш пізнішого збору. Я також її віддам на аналізи, і ми зрозуміємо, який там рівень поліфенолів і кислотності, бо в моїй олії Олія Новелло, яку я робив, був високий рівень поліфенолів, це триста двадцять два міліграми на кілограм, і низька кислотність, що дуже добре для оливкової олії. Подивимося, скільки в цій олії буде кислотність. Мені дуже цікаво порівняти ці дві олії на смак, так як я розвиваюсь в цьому напрямку. І трошки олії буде для продажу, зовсім трохи. У мене є ще попередні замовлення людей, які не отримали олію безпосередньо з першого збору. Тому побачимо, скільки це буде олії. Сподіваюся, що я знайду варіант, як наступного року мені розширити це виробництво. Якщо у вас є ідеї, як це зробити, напишіть про це в коментарях і підписуйтесь, будемо на зв'язку. Далі весь сезон попереду. Я покажу тепер, як буде відбуватися все виробництво покроково від догляду за деревами і до наступного сезону, коли ми будемо збирати новий врожай. Тому буде цікаво, залишайтесь на зв'язку і дякую вам за перегляд і підтримку. До побачення.